За тридцять сім років життя я бачив достатньо, щоб розуміти: світ влаштований раціонально, і якщо щось здається чудом, то це просто збіг обставин, який ми ще не розгадали. Але те, що сталося у Дніпрі у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, змусило мене засумніватися у власних переконаннях. Не відразу, не з першої хвилини, а поступово, як кислота, що роз'їдає метал, повільно, але невідворотно. Я був у метро під час повітряної тривоги. Звична картина останніх років – натовп на сходах. Діти, літні люди, хтось із валізами, хтось із рюкзаками. Хтось дивиться в телефон, хтось просто сидить і чекає. Війна робить із надзвичайних ситуацій рутину. Ми навчилися чекати. Я стояв біля колони, гортаючи новини, коли почув дитячий голос. Чіткий, спокійний, зовсім не схожий на звичайний дитячий лепет. «Мамо, чому ти плачеш? двадцять четвертого серпня все закінчиться». Я підняв голову. Метрів за п'ять від мене стояла молода жінка, років двадцяти дев'яти, худорлява, у старенькій зношеній куртці. Вона тримала за руку дівчинку років трьох. Дитина дивилася на матір з якоюсь дорослою турботою в очах. Жінка намагалася закрити дитині рота долонею, але дівчинка відсунула її руку. двадцять четвертого серпня, мамо. Я точно знаю. Я підійшов ближче. Не знаю чому. Може, журналістський інтерес. Може, проста людська цікавість. А може, щось у голосі тієї дитини надто впевнене, надто конкретне. Жінка побачила, що я дивлюся, і різко обернулася. У її очах був страх. Не через повітряну тривогу, через мене. «Вибачте», – сказав я тихо. Я почув, вона сказала двадцять четверте серпня. Жінка схопила дитину на руки і хотіла піти, але дівчинка повернулася і подивилася мені в очі. «Дядьку, ви з Києва?» Я кивнув. У Києві теж буде свято. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Моє серце стиснулося. День Незалежності. Через вісім місяців. Але чому трирічна дитина говорить про це з такою впевненістю? «Софійко, перестань», – прошепотіла мати. «Подивіться», – сказав я, дістаючи візитку. «Я журналіст. Я не збираюся вас засуджувати чи висміювати. Я просто хочу зрозуміти». Жінка дивилася на візитку, потім на мене. У її погляді боролися страх і втома. Втома переможе. Завжди перемагає втома.
Ви не повірите, нарешті сказала вона. Ніхто не вірить. Спробуйте. Сирена про відбій повітряної тривоги завила у той самий момент. Натовп почав рухатися до виходу. Жінка вагалася. «Мамо, йому можна», – сказала Софійка. Не знаю чому, але ця фраза вирішила все. Жінка кивнула. Одна розмова, одна година. Ми пішли в кафе біля метро. Жінка замовила чай, я – каву. Софійка спокійно сіла на стілець і почала малювати в блокноті, який мати дістала з сумки. «Мене звуть Ірина», – почала жінка. «Ірина Коваленко. Ми з Попасної». Я записав. Попасна. Місто, яке стало синонімом страждання. Коли ви виїхали? Травень дві тисячі двадцять другого. шістдесятий день. Вона сказала це як вирок. Шістдесятий день. Я чекав продовження, але Ірина мовчала, дивлячись у вікно. Що сталося шістдесятого дня? Вона обернулася до мене. В її очах були сльози. Ми вижили. Березень дві тисячі двадцять другого року. Ірині двадцять шість. Софійці три місяці. Вона народилася у грудні дві тисячі двадцять першого, ще в час до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попасна жила своїм життям. Магазини працювали, діти ходили до школи, жінки обговорювали ціни на ринку. Ірина народжувала в пологовому. Нормальні пологи без ускладнень. Чоловік приніс троянди і плакав від щастя. Вони назвали дочку Софію – мудрість. Ірина пам'ятає, як вони їхали додому по засніженій дорозі, і Софійка спала у її руках. Така маленька, така тепла. Здавалося, попереду ціле життя. Попереду було сімдесят днів. Чоловік Ірини Олександр мобілізувався одним із перших. двадцять четвертого лютого він поцілував її і Софійку і поїхав. Ірина пам'ятає кожну деталь того ранку. Як він одягав форму, як перевіряв рюкзак втретє, як стояв на порозі і не міг відірватися. «Я повернусь», – сказав він. «Знаю», – відповіла вона, хоча не знала нічого. Більше вона його не бачила живим. Він загинув у квітні від осколкового поранення. Мати Ірини, Ольга Петрівна, шістдесят два роки, хвора серце. Аритмія, два інфаркти в анамнезі. Коли почалася евакуація, лікарі сказали: їй не можна, серце не витримає дорогу, навіть якщо вести лежачи, ризик надто великий. Ірина стояла перед вибором – виїхати з Софійкою, залишивши матір, або залишитися з обома. Вибір, який не повинна робити жодна людина. Вона залишилася.
Я думала, це ненадовго, каже вона, покрутивши чашку в руках. Думала, от-от, ще трішки, і все скінчиться. Наївна. Війна не працює за нашими правилами. Війна має свої. Перші обстріли почалися у березні. Спочатку далекі, глухий грім десь за обрієм, потім ближчі, вже чути, як свистить у повітрі, потім зовсім поруч. Вікна будинку вилетіли одного ранку, Ірина встигла накрити Софійку собою. Скло полетіло всюди. Вона відчула, як щось врізалось в спину, але не відпустила дитину. Коли підвелася, у кімнаті не залишилося жодного цілого предмета. Тільки дитяче ліжко, накрите Іриною, стояло неушкоджене. Мати плакала на кухні. «Треба йти вниз», – сказала Ольга Петрівна. «Поки можемо йти». Потім пішли у підвал. Підвал звичайної дев'ятиповерхівки. Три кімнати, раніше були комори. Бетонні стіни, низька стеля, запах сирості і старого заліза. сімнадцять людей, троє дітей, включно з Софійкою, найменшою. Решта – переважно літні. Ті, хто не міг або не хотів виїжджати. Ті, для кого ця земля була всім. Баба Мотря, вісімдесят дев'ятий рік їй, пережила окупацію у сорок другому. І як і є. Людмила Іванівна з четвертого поверху, якій тільки шістдесят, але вона доглядає за паралізованим чоловіком. Молода пара Денис і Аня, студенти, які не встигли виїхати. Ще кілька сусідів, яких майже не знала. Перший тиждень ми ще виходили на гору, розповідає Ірина. За водою, за їжею. Біг між обстрілами, чуєш паузу, вибігаєш. Набираєш воду з під'їзду, хапаєш, що знайдеш у квартирах, консерви, крупи, хліб, якщо є. І назад. Серце колотиться так, що, здається, розірветься. Один раз вона майже не повернулася. Виходила за водою, почула свист. Впала прямо у під'їзді, накривши каністру собою. Вибух був так близько, що у вухах дзвеніло дві години. Коли спустилася вниз, мати перехрестила її тричі. «Більше не виходь, помремо так разом». Але вона потребувала їжі, щоб мати молоко для Софійки і прихопити суміші. Для неї Ірина виходила ще чотири рази. Потім стало надто небезпечно. Снаряди падали постійно. Будинок поруч зруйнувало повністю. Вони чули, як він падав, кімната за кімнатою, поверх за поверхом. Чули крики, але не могли допомогти. Вийти означало загинути. А в них були діти. Вони спустилися і більше не виходили. Тягнули на тих запасах, що є. шістдесят днів. Два місяці. Без світла, майже без їжі, без зв'язку зі світом наверху. Світили ліхтариками, поки були батарейки. Чотири ліхтарики на сімнадцять людей.
Потім свічками хтось приніс упаковку церковних свічок. Вони горіли економно, по одній на добу. Свічки закінчилися згодом теж. Потім була темрява. Справжня, абсолютна. Така, що не бачиш руки перед обличчям. Така, в який час зупиняється, а простір зникає. Ти існуєш тільки як звук власного дихання і серцебиття. Вона майже не плакала, каже Ірина, і в її голосі з'являється щось, що я не можу зрозуміти. Не жах, не здивування. Щось інше. Благоговіння, можливо. Або страх. Усі інші діти плакали, кричали, вимагали їсти, пити, світла. А Софійка мовчала. Дивилася в темряву великими очима і мовчала. Ніби слухала щось, що ми не чули. Одна зі старих жінок, баба Мотря, яка пам'ятала німецьку окупацію, сказала щось дивне на двадцять сьомий день. Ця дитина щось знає. Вона не боїться, бо знає. Що знає? Не зрозуміла Ірина. Що виживе. Діти не знають багато чого. Але іноді знають головне. Тоді Ірина не розуміла, що це означає. Думала, марення голодної старої. Але пізніше пригадала ці слова. п'ятдесят восьмого дня померла Ольга Петрівна. Ірина прокинулася вранці, хоча як визначити ранок у повній темряві, де день від ночі відрізняє тільки твоє внутрішнє відчуття часу. Вона прокинулася і відчула, що щось не так. І мати лежала поруч, як завжди, але не дихала. Ірина доторкнулася до її руки. Холодна. «Мамо?» Тиша. «Мамо». Вона почала трясти її. Знала, що марно. Знала, але не могла зупинитися, поки хтось не обійняв її ззаду. Баба Мотря. «Відпусти, донечку, вона вже не тут». Ірина заридала. Вперше за всі ці дні по-справжньому, без стримування. Ридала так, що не було сил дихати. А Софійка лежала поруч і дивилася у темряву спокійними очима. Серце зупинилося уві сні. Тихо, без агонії. Ольга Петрівна просто заснула і не прокинулася. Може, це була милість. У підвалі під обстрілами багато хто молився про таку смерть. Вони не могли винести тіло, наверху стріляли без зупинки. Просто накрили ковдрою і посунули в кут дальньої кімнати. Дід Василь прошепотів молитву. Баба Мотря перехрестила тіло тричі. Ірина сиділа з Софійкою на руках і не могла плакати більше. Сльози закінчилися, залишилася тільки порожнеча. шістдесятого дня залишалася остання пляшка води.
Я пам'ятаю той погляд, каже Ірина зараз, і її голос тремтить. Вона дивилася на мене не як немовля, не як дитина, яка не розуміє. Вона дивилася як хтось дорослий, як хтось, хто все розуміє і все приймає, як хтось, хто бачив більше, ніж треба бачити за одне життя. Софійка підняла ручку і доторкнулася до Іриного обличчя. До сліз. «Мамо». Вона ще не говорила, але Ірина почула це слово у своїй голові. Перше слово, яке не було вимовлене вголос. Що? Любонько. Софійка усміхнулася. Усміхнулася у підвалі, де вмирали люди. Усміхнулася, ніби знала секрет. Того ж дня, увечері, почулися голоси українською. Спочатку Ірина подумала – марення. Голод, спрага, стрес роблять свою справу. Вона чула голоси раніше. Голос Олександра, який кликав її. Голос матері, яка казала вставати. Але цього разу голоси почули всі. «Тут хтось є? Відгукніться!» Дід Василь заплакав. Баба Мотря перехрестилася. Денис за нею кинулися до дверей. Військові прорвалися. Українські, наші. Троє бійців спустилися в підвал із ліхтарями. Світло було таке яскраве, що всі заплющили очі. «Господи», – сказав один із них. «Скільки ви тут?» «Шістдесят днів приблизно», – відповів дід Василь. «Шістдесят?» Вони евакуювали всіх, хто залишився живий. Дванадцять людей із сімнадцяти. П'ятеро померли у підвалі, троє від хвороб, двоє від виснаження. Їхні тіла винесли окремо, загорнуті у ковдри. Їхали вночі, без світла, обстріли ще тривали. Один із бійців тримав Софійку, поки Ірина сиділа біля матері, тримаючи її холодну руку. «Дивіться», – сказав боєць. «Дитина усміхається». Ірина підняла голову. Софійка дійсно усміхалася. У темряві, у броні, серед звуків війни усміхалася. «Вона не плакала взагалі?» – запитав боєць. «Ні», – відповіла Ірина. «Ні разу за шістдесят днів». Боєць похитав головою. Особлива дитина, дуже особлива. Вони опинилися у Дніпрі. Спочатку лікарня, дві тижні крапельниць, обстежень, психологів. Софійка була виснажена, але жива. Лікарі дивувалися, як немовля могло вижити на такому мінімумі води і їжі. Медсестри називали її чудом. Ірина не знала, як це назвати. Потім центр для переселенців. Потім соціальне житло, кімната у гуртожитку. дванадцять квадратних метрів для неї і Софійки. Маленька кухня на весь поверх, душ на двадцять кімнат. Але тепло, сухо, безпечно.
Ірина влаштувалася працювати касиром у супермаркет. Зарплата маленька, але вистачало. Софійку взяли в садочок. Спеціальна група для дітей-переселенців. Намагалися жити. Намагалися забути. Намагалися бути нормальними. Похоронку на Олександра вручили у липні. Офіційно. З печаткою і підписом. Ірина тримала папір у руках і не могла плакати. Вже не залишилося сліз. Вона просто склала його, поклала у скриньку з документами і пішла на роботу. Але восени дві тисячі двадцять третього року сталося щось дивне. Софійці півтора року. Вік перших слів. Вік, коли діти починають говорити «мама», «тато», «дай», «хочу». Прості слова для простих потреб. Софійка сказала інше. Вони були у кімнаті. Ірина готувала вечерю на маленькій електроплитці. Софійка гралася з кубиками на підлозі. Раптом вона підвелася, підійшла до Ірини і чітко, без дитячого лепету сказала: «Двадцять чотири». Ірина обернулася. «Що, любонько?» Софійка дивилася на неї серйозними очима. «Двадцять чотири». «Двадцять чотири чого?» «Кубики». Дівчинка похитала головою і пішла назад до іграшок. Ірина не надала значення. Подумала. Десь почула, повторює. Діти у цьому віці як губки, вбирають все, що чують навколо. Але через тиждень Софійка сказала: «Серпень». А ще через місяць, коли Ірина вмикала новини, дівчинка підійшла, вказала на екран і чітко, ніби читала звідкись, сказала: двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Ірина застигла. «Софійко, що ти сказала?» двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, повторила дівчинка з тією ж інтонацією. Не як дитина, яка повторює незрозумілі слова, а як хтось, хто знає, що говорить. «Звідки ти це знаєш?» Софійка здригнула плечима і пішла до іграшок. Ірина подумала, що дитина десь почула і повторює. Може, по телевізору говорили про якусь дату, може, хтось із сусідів обговорював щось. Вона не надала цьому значення. Помилка, бо Софійка продовжувала не постійно, не нав'язливо, але регулярно. Коли була тривога, вони спускалися у підвал будинку, і Софійка говорила: двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого. Коли хтось із сусідів обговорював війну, Софійка казала ту саму дату. Коли по телевізору показували бої, вона повторювала. Завжди однаково, завжди спокійно, як факт. Так само, як можна сказати «завтра буде дощ» або «сонце сходить на сході».
Спочатку я думала, що вона просто чує дорослих і повторює, каже Ірина. Але вона говорила це, коли ніхто не обговорював дат. Вона говорила, коли ми були самі вдома. Вона говорила, коли спала, уві сні, чітко тими самими словами. Один раз Ірина спробувала запитати: «Софійко, чому саме двадцять четверте серпня?» Дівчинка подивилася на неї здивовано, ніби питання було дивним. «Бо тоді закінчиться». Що закінчиться? Темрява. У Ірини мурашки побігли спиною. Яка темрява? Але Софійка вже не відповідала. Продовжувала малювати. Я роблю нотатки, але частина мене вже шукає раціональні пояснення. Дитина могла чути щось по радіо, могла підслухати. Діти у цьому віці, як губки, нам вбирають все. Але те, що Ірина розповіла далі, змусило мене відкласти ручку. Вона казала не тільки про серпень, каже Ірина тихо. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Рік тому від нашої розмови. Софійці два з половиною. Вони дивляться новини. Карта України. Говорять про можливі наступи. Софійка тикає пальцем у екран. Там будуть наші. Де, Любонько? Там. Вона показує на Куп'янськ. Через два тижні почалася операція у Харківській області. Куп'янськ визволили. Це могла бути вгадка Київ, кажу я. Так, киває Ірина. Я теж так подумала. Але був листопад. Листопад дві тисячі двадцять четвертого. Вибори у США. Весь світ стежить. Камала Харріс проти Дональда Трампа. Опитування показують невизначеність. Софійка малює у своєму блокноті. Мамо, а хто такий Трамп? Ірина пояснює. Дідусь у Америці, який колись був президентом. Старший виграє, каже Софійка і продовжує малювати. п'ятого листопада Дональд Трамп перемагає. Це теж можна було вгадати, кажу я, але голос звучить менш впевнено. А ось це. Ірина дістає телефон, гортає фотографії і показує мені. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Софійка малює олівцями. Ірина підходить подивитися і застигає. На малюнку жінка у білій хустці. Софійко, хто це? Баба Оля. Серце Ірини завмирає. Баба Оля – її мати. Померла у підвалі. Але на малюнку вона у білій хустці. Любоньку, у баби Олі не було білої хустки. Софійка дивиться на неї здивовано. Зараз є. Вона мені показала. Вона каже, не плач. Ірина не розуміє. Але через тиждень, розбираючи останні речі матері, які вона не могла змусити себе чіпати три роки, вона знаходить стару фотографію. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Ольга Петрівна молода у святковому вбранні. На голові біла вишита хустка. Софійка ніколи цього не бачила. Ірина впевнена. Ця фотографія була глибоко у коробці. Вона сама забула про неї. Я дивлюся на фото на екрані телефону. Молода жінка усміхається в камеру. Біла хустка. Може, хтось їй показував? Намагаюся я. Хто? Питає Ірина просто. Ми живемо вдвох. У мене немає родичів. Друзі мами залишилися в Попасній. Хто міг показати? Я не знаю, що відповісти. Частина мене все ще шукає логіку. Збіг, випадковість, дитяча фантазія. Але якщо складати все разом – дата, події, деталі, які дитина не може знати, картинка стає незручною. Незручною для мого раціонального розуму. Я не хочу, щоб вона це говорила, раптом каже Ірина. Я хочу нормальну дитину, яка гратиме в ляльки і питатиме про мультики, а не каже дати і бачить мертвих. Вона бачить мертвих, уточнюю я ще. Іноді каже про бабу Олю, що вона поруч, що вона не хвилюється. Я роблю паузу. А про батька? Ірина киває. Теж каже, що він поруч. Але його тіла ми так і не знайшли. Тільки похоронка. Софійка відкладає олівці і дивиться на нас. Тато у небі, каже вона спокійно. Але двадцять четвертого серпня він прийде. Ірина ковтає сльози. Як прийде, любонько? Тато не може прийти. У серці прийде, пояснює Софійка, ніби це очевидно. Всі, хто пішов, прийдуть у серця. двадцять четвертого серпня. Я відкладаю блокнот. Записую. Просто слухаю. Вона говорила подробиці про двадцять четверте серпня. Ірина киває. Місяць тому. Серпень двадцять п'ятого. Ми готувалися до свята. День Незалежності. тридцять чотири роки. Софійка малювала прапор. Мамо, а чому плакали? Хто, любонько? Люди. По телевізору. По телевізору дійсно були сюжети. Згадували тих, хто загинув за Україну. Вони сумують, Софійко. Дівчинка кивнула. А наступного року не будуть. Чому? Бо двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого буде велике свято. День Незалежності завжди свято. Ні, Софійка похитала головою. Інше свято – День народження України. Технічно День Незалежності і є День народження України, думає Ірина.
Але дитина каже це інакше, ніби про щось інше. Яке народження, любонько? Нове. Там будуть усі. І президент, і військові, і мами з татами. І наш тато теж. Ірина відчуває, як до горла підступає ком. Софійко, тато не може бути. Тато загинув. Дівчинка дивиться на неї з тією дорослою мудрістю в очах. Я знаю, мамо, але він буде. У серці, як баба Оля. Вони всі будуть у серцях, тому це буде велике свято. Я слухаю і не можу говорити. Мій скептицизм бореться з чимось іншим. З відчуттям, що ця трирічна дитина каже щось більше, ніж просто слова. Софійко, звертаюся я до неї прямо. Звідки ти знаєш? Про двадцять четверте серпня. Вона відкладає олівець і дивиться на мене. Сірі очі, спокійні, з темряви. Якої темряви? Де ми були? Під землею, у підвалі. Моє серце стискається. Тобі ж тоді було три місяці. Ти не могла пам'ятати. Я пам'ятаю, каже вона просто. Там було темно і холодно. Мама плакала, баба Оля лежала. А хтось говорив. Хто говорив? Вона мовчить довго. Потім. Хто завжди знає, хто у темряві світить. Я не релігійна людина. Але у цю мить мені стає холодно. Що він сказав? Що буде добре? Що треба почекати? Що двадцять четвертого серпня все стане інакше. Софійка повертається до малювання. Для неї розмова закінчена. Це просто факт. Як те, що небо синє. Ірина дивиться на годинник. Нам треба йти. Я киваю. Час сплинув непомітно. За вікном уже темніє. Ми виходимо з кафе. На порозі Ірина зупиняється. Ви напишете про це? Я чесний? Не знаю. Люди не повірять. Софійка бере мене за руку. Маленька долоня у моїй. Повірять, каже вона впевнено. двадцять четвертого серпня всі повірять. Вона усміхається і йде за матір'ю. Я стою і дивлюся їм услід. Молода жінка і трирічна дівчинка, які пережили пекло, які вижили там, де не повинні були вижити. Зараз грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я пишу цей текст у своїй квартирі в Києві. Війна продовжується, але ми навчилися жити з нею, навчилися працювати під час тривог, навчилися плакати швидко і повертатися до справ. До двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року залишилося вісім місяців.
Я не знаю, чи станеться те, що каже Софійка Коваленко. Але інша частина, та, що дивилася Софійці в очі, каже інше. Ця дитина знає щось. Вона знає щось, чого не знаємо ми. І може це не про майбутнє взагалі. Може це про щось інше. Може, коли трирічна дівчинка з непохитною впевненістю каже двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, вона не пророкує дату перемоги. Вона нагадує нам, що перемога існує, що після темряви завжди приходить світло, що після шістдесяти днів у підвалі приходять свої, що після зими завжди весна. Я думаю про Ірину, яка залишилася у Попасній заради хворої матері, про Ольгу Петрівну, яка померла на п'ятдесят восьмий день, про Олександра, який загинув під Рубіжним, про сімнадцять людей у підвалі, з яких вижило дванадцять. Я думаю про мільйони таких історій, про мільйони людей, які пережили своє пекло, про тих, хто не вижив, про тих, хто вижив, але втратив частину себе. І я думаю, може, Софійка говорить не тільки про себе. Може, вона говорить про всіх нас. Може, двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року – це не просто дата у календарі, це обіцянка. Обіцянка, що ми доживемо. Обіцянка, що ми побачимо той день. Обіцянка, що після всього цього жаху, після всіх цих втрат, після всієї цієї темряви прийде світло. І після трьох років цієї війни, після тисяч втрат, після мільйонів зруйнованих життів, я хочу повірити. Я хочу повірити, що трирічна дівчинка, яка вижила у пеклі Попасної, знає щось, чого не знаємо ми. І я буду чекати. Ми всі будемо чекати.